Наступне завдання вам прийдеться робити в парі. <laughs> Завтра у вас буде можливість обговорити один з одним проект. Але через браку часу збирайтесь окремо, незважаючи на свої пари.
Що для тебе означає слово кохання? Партнер Дакота Парк. Ах, я так хочу піти додому разом з тобою.
Якщо прогуляєш заняття, то точно провалиш проект.
Знаю, знаю, тоді побачимось вдома.
До зустрічі!
Мінхі?
А, Сехун?
Ти зайнята? У мене сьогодні більше немає пар. Не хочеш обговорити наш проект? Звичайно, якщо ти хочеш.
О, я не зайнята. Давай обговоримо, я не проти. Як ти дивишся, щоб у мене дома?
У неї дома. Я не проти. Житло, що вона розділяє з ним.
Так, тихо. А, так і знала, що потрібно було взяти парасольку.
Мій будинок в хвилині ходьби звідси. Якщо ти не проти, може, ми обговоримо проект у мене, хоча поки дощ не припиниться.
Чому це так знайомо?
Мінхі?
А, так, звучить чудово.
Тут трішки не прибрано, вибач.
Все добре, гадаю, що це... Татусь.
Ванільне кофе з 3 кубиками цукру.
Звідки ти знаєш?
А?
Звідки ти знаєш, який у мене улюблене кофе?
Ну...
Мама, пограй зі мною.
Дані.
Сонечко, я не твоя мама. Я друг твого тата. Ма? Ма? А де її мама? Нічого, якщо я запитую.
Вона поряд. Вона зараз зайнята.
Впевнена, що вона скоро повернеться.
Ей, не дивись.
Чому ні? Я все рівно потім побачу. Ти соромишся?
Подивишся пізніше.
Та годі. Покажи своє, а я покажу своє.
Ти хоч розумієш, про що говориш? Привіт, я прийшов за Дакотою. Вона сказала, що вона залишилася у тебе через дощ. А? Ти закінчила з проектом? Готова йти?
Ми повністю не закінчили. Продовжимо пізніше. Дякую за каву. Зустрінемося на парах. Бувай, Дані. Було приємно з тобою познайомитись.
А?
Цей проект такий складний.
Серйозно? Я думав, що він нічого не напише, так як це особисте.
Мабуть, важко виразити це почуття словами. Тобто, як ти описав би його?
Ну, мені відразу спадає на думку той період, коли я закохався. Час, коли ми вперше зустрілись, наше перше побачення, наш перший поцілунок, пам'ятаєш? Ти як?
Вибач, я чомусь не можу згадати. Я піду попрацюю над проектом з Сехуном в кафе. Тобі купити щось?
Ні, не потрібно. Тобі точно потрібно йти? Ти іще не до кінця закінчила? Тому ви не зможете звіритись, так? Давай я допоможу.
Ні, я сьогодні закінчу. Довірся мені. Я скористаюся твоєю стратегією.
Ти згадала наш перший поцілунок?
Ми поцілувалися в твоєму гуртожитку, вірно?
Ага.
Побачимось пізніше.
Бувай. Чому я не можу згадати? Мінхі, з тобою все гаразд? У тебе обличчя дивне.
А, так, вибач, знаю, ти вже все написав. Як тільки зможу, я швидко закінчу і ми звіримось.
Нам нікуди поспішати, не спіши, крім того, мені подобається бути з тобою.
Мені потрібно вбиральню.
Сехун, ти ж знаєш, що дівчина зайнята, так? Ти був тут весь цей час? Я перший прийшов сюди. Хто ж винен, що ти мене не замітив? Без різниці, я не розумію, про що ти говориш. Знаєш, вона вже довгий час зустрічається з Джейсоном. Ти красень, але це не означає, що тобі дозволено фліртувати з будь-якою дівчиною. Це негарно.
Я не можу перестати про це думати.
Ти згадала наш перший поцілунок?
Коли він запитав мене, мені знову прийшла ця картина. Можливо, я просто фантазую? Але навіть якщо дійсно так, чому? Чому я продовжую думати про нього? О, Хан Сеул, і ти тут?
Привіт, Дакота, я вже йду. Удачі з проектом, дружок. Мінхі, може, ти закінчиш вдома і відправиш свою частину по пошті? Не хочу заставляти зустрічатися тебе зі мною тільки через проект. Все буде добре, якщо ми будемо просто переписуватись.
Вибач, просто це я така повільна.
Це не так.
А ти просто хочеш погуляти з Хан Сеулом, так?
Ні, просто
Що?
я не можу тобі розповісти. Вибач.
Сехун, зачекай. Можеш залишитись.
Де вона?
Можеш залишитись. Я хочу поговорити. Я не знаю, про що ти думаєш, але я впевнена, що тебе дещо турбує вже як деякий час. І мені не подобається бачити тебе таким.
Ходімо.
Ми прийшли сюди, але...
Вибач, будь ласка.
А?
Останнім часом я був розсіяний, і цей проект тільки більше бентежить. Іноді я не впевнений, дійсно ти хочеш знаходитись поряд зі мною. Ось чому я так сказав тоді. Вибач, якщо заставив хвилюватись.
Ох, ясно. Звичайно, цей проект задіває його, його дружина чи дівчина. Як давно вона пішла? Мабуть, він думає про неї кожного дня.
Забудь про це. Давай просто закінчимо проект, добре?
Ага.
Для мене кохання – це завжди посміхатися, сміятися і підрязнювати, сумувати, коли її нема поряд, відчувати тепло, коли вона повертається. Вона найгарніша дівчина, яку я коли-небудь бачив. Якби нас розлучили в минулому житті, я б все рівно знайшов її, тому що вона втілення слова кохання для мене. Ей, Мінхі!
Так.
Вже прочитала? Все так погано, надто сиро?
Ні, просто не очікувала такої кінцівки.
<laughs> Ага, хотів спробувати це написати. Надіюсь, що мені не знизять за це бали.
Неможливо. Він досі кохає її. Надіюсь, вона скоро повернеться.
Тримай, у тебе також все добре.
Гадаєш? Дякую. Брехня.
Ага, зможу взяти і мій теж не принести на семінар. Не думаю, що завтра вчасно прийду.
Це все брехня. О, нова фотосесія?
Ага.
Нічого не можу згадати. Без проблем. Я не можу згадати, як бути закоханим.
Ей, Мінхі, все добре?
Я повинна йти вже пізно. Джейсон буде хвилюватись.
Де ти була весь цей вечір?
Перестань. Не розумію, чому ти через це робиш проблему.
Звичайно, бо це і є проблема. Вже північ, я не знаю, де ти. А якщо з тобою щось трапилось? Так важко відповісти на телефон?
Він сів, я забула його зарядити.
Так, останнім часом ти багато про що забула.
Тобто?
Послухай, останнім часом я не розумію, про що ти думаєш. Ніби ти більше не думаєш про нас, проводиш більше часу з Сехуном, ніж зі мною. Я твій хлопець, а не він.
Ти несправедлив.
Несправедлив? Ти хоч слухаєш? Що ти тут робиш? Дакота забула одну із сторінок нашого проекту. Я передам їй. Не розмовляй з нею так. Ти підслуховував? Звісно, ні. Не дуже тихо розмовляв. Чувак, ціную твою турботу. Але при всій повазі не лізь не в своє діло. Я не збираюсь стояти збоку і дивитися, як ти з нею розмовляєш. Думаю, що існує таке поняття, як ідеальний хлопець, пара, яка ніколи не свариться? Ти побачив момент нашого життя і думаєш, що можеш судити нас? Ми разом набагато більше, чим вона знає тебе. Я знаю її. Я кохаю її. Я знаю, як про неї турбуватися. Ти нічого про нас не знаєш.